Добрий день. Ну що, зараз, звичайно, ми прасуємо зовсім мало. І від нашої води в такі утюги праски потрібно наливати тільки або з баклажки воду, або дистилят. Але ми наливали звичайну воду. І тут платформа повністю, повністю закоксувалася. Що я сьогодні роблю? Я взяла півстакана води і столову ложку лимонної кислоти. Налила. Це в мене воно стояло тут, але мало місця. Бачите, що виходить? Налила. І зараз фу, пропарюю. І дуже гарно все виходить. Тому що сидіти, колупати отам. Дивіться, що робиться. Дивіться, яка підошва. Можливо, ще щас заллю. Зараз охолоне. Тому що дуже-дуже грязне і нічого ти не зробиш. Воно закоксувало. У нас така вода, що все коксує. Тому оце лимонна кислота – це найкращий засіб. Дешевий, але дієвий на всі сто. Он прямо таке риже лється. Так це ж я вже вам показую, я ж уже над мойкою це все робила. В холодному вигляді він у мене постояв, а зараз я вімкнула. Ей, що робиться? Бачите, що вилазить? Фу. Зараз я його трішки змию водичкою і налью знову кислоти. Я наколотила ще водички, знову залила. Я просто змила з крана, дивіться, наскільки вже отвори видно. А то я зубочисткою ковиряла, що я тільки не робила. Зараз я вімкну, нехай ще попарує. Ну, одне, що тільки парує. І то запах нормальний, це не оцет, він не дуже воняє. Отак. І все буде окей. А то прямо отут було все забите. Зараз нагріється, ще трішки залишилось. Я нажимаю. Дивіться, виходить, бачите? Грязюка. Отак, зараз прямо лахміття сипить, зараз воно трішки пропариться. І все буде окей. Диви, диви, яка грязь виливається. Отак водіть воно. Але ємкість візьміть велику. Он. Так що пропарюю. Я промила водою, положила отак на бік, щоб вода вся стікала. Тут прямо пісок, ви бачите? І от зараз я обережно зілью цю водичку. Я потім отак брала, зливала чистеньку цю водичку і лила на підошву праски, щоб воно Зараз трішки сіжу. Дивіться, просто пісок, ось о, на дні. Оце те, що закриває отвори, оце цей накіп. Ну і ви бачите, яка вода. Це я добре, що я вирішила вам показати, тому що до цього я не показувала. Я тут колупала, мила, оцет наливала, нічого. Подивіться, подивіться, видно отвіри. І отвіри гарні, я нічого не чистила, ні зубочисткою, нічим. Отвори гарно видно. Тобто цей метод, він працює ось. Бо я знаю, що лимонна кислота, я дуже часто користуюся, вона відмиває все. Оцет не бере, а лимонна кислота бере. Ото деякі кажуть, що я не, не використовую при консервуванні оцет, я лимонну кислоту. Ось лимонна кислота від'їдає отакі накипи. Так що праска хай ще так трошки, трішечки полеже, щоб скапала вода. І сюди тепер я буду наливати, тут помилось добре, буду наливати сюди воду тільки або із балона оцю, на ній нема такого, як кажуть, осаду, або дистиляту. Купити пляшечку і наливати. Тоді праска буде чиста. І навіть оця пипочка, вона не працювала. Це коли отак натискаєш, ось, бачите, відселя таке розпилювання, де вона не працювала. Зараз все працює. Тобто я за копійки спасла свою праску. А ви тут вже дивіться, будете ви так робити чи ні. У мене сама звичайна отака лимонна кислота, отака сама звичайна. Я її висипаю сюди і користуюся. Склянка води, склянка води, столова ложка. Можете трішки більше, але побільше лимонної кислоти. Не бійтеся. І все буде, як кажуть, ок. До побачення. Користуйтеся і діліться ви, що новенького придумали.